Всім привіт! Хочу показати, як зараз виглядає моя хоя Белла, моя красуня, яку я показувала майже в кожному відеоогляді своїх рослинок. На жаль, вона втратила коріння, мені знову доводиться її перевкорінювати. Я в якомусь відео вже розповідала, що я влітку побачила на ній, що листочки так підв'яли, достала з ґрунту, а у неї підгнивше коріння. Я її спробувала накрити пакетом, але це нічого не дало, тому мені довелося її знову ставити в водичку. Корні я тоді не обрізала, поставила в воду, але вони продовжували гнити. Потім я зрізала зовсім корні отак повністю, залишила піньочок, поставила в водичку, і так вона стояла-стояла, і ось вона наростила новенькі корні. Не знаю, сподіваюсь, вони нормальні, не підгнивші. Мабуть, потрібно було її трішки раніше садити. Ну, наче нормальні, непогані. Водичку я брала очищену, кип'ятила, і отак в ній під пакетиком її вкорінювала. Головне, щоб не було холодне підвіконня, тому що вона може не вкорінитися, коли дуже холодно. У мене там нормально, батарея під низом, то вона вкорінилась і листячко відновилось. Також бачу, що вже не таке м'яке, а вже таке тверденьке, гарненьке. Ось так можна відновити рослинку. У мене, звичайно, є дублік, я з неї зрізала гілочки, вкорінювала. Є одна гілочка у мене вкорінена, я її залишу, також буде в мене дві рослинки, якщо ця відновиться. Причина не знаю, чому так сталося. Це підгнило коріння в теплу пору року. Це десь був кінець літа. Я взагалі свої всі хої намагаюся садити в ґрунт для орхідей. Я вже про це говорила. Я їх більше порівнюю по догляду з орхідейками. У мене чомусь не ростуть вони в поживних ґрунтах, в універсальних. От чомусь вони сидять, сидять, чахнуть, наче там щось випусте гілочку, потім відсушить її. А от в ґрунті з кори вони дуже гарно себе почувають, дуже гарно ростуть. І, наприклад, інші мої хоєчки, от такі як Пубікалікс і хоєчка Триколор, вони більш непримхливі. Тому туди можна додавати більше ґрунту, чи універсального, чи торфу я додавала класман, то наче непогано, я так дивлюсь, вони себе почувають. А от інші, лакуноза у мене чомусь не схотіли рости в звичайному ґрунті, тому я їх всі намагаюся садити в кору. Також кінтіана у мене сиділа, сиділа, поки я не посадила в кору, вона почала рости. І також цю я буду знову садити в кору. Додам трішки муха сфагнума.
І буду так намагатись її відновлювати. Дуже шкода, дуже класна хойка. Я її вже показувала неодноразово, вона квітна, ароматна, дуже класна, тому буду її намагатися зберігати. Так, і покажу заразом, які в мене з'явились новинки. Це ось такі гарні хоєчки. Давно я хотіла собі отаку хойку. Це різновид калістофіли, хоя Калімантан. Я їх так просто положила в мох сфагном, зволожила. І от вони в мене стояли, стояли, ну десь більше, десь 2,5 недільки вони в мене стояли і вкорінились. Дуже швидко, до речі. Я так вважаю, що це нормально в такий зимовий період вкорінити рослини, тим більше вони до мене прийшли, <laughs> можна сказати, в кінці листопада. Було вже прохолодно, і тому отак вкорінити їх це нормально. Чому не в воді? Тому що незручно було б так би поставити, ніжка коротенька, листочки загнуті, то я вирішила їх просто положити на мох і так вкорінювати. Вже з'явились корінчики, доволі такі гарні. Вже вони там прям зрослись з мохом, так що вже можна її садити, намагатись садити в ґрунт. Так, і ще ось така хоєчка. Це хоя Розіта. Не знаю, вона мені схожа на ще є інші хоєчки, похожі з квіточками, своїми листочками. Ось така назва. Цвіте такими червоненькими квітками. Ось уже я не можу навіть її підняти, у неї скільки вже коріння наросло. Також вже пора їх садити. Буду сьогодні садити хоєчку, цю белу садити і заразом посаджу їх. Ось таке в мене поповнення в колекції. Буду ростити, буду вам їх показувати. Ось на сьогодні таке невеличке відео. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока!